У Житомирі попрощалися з військовослужбовцем Володимиром Демченком. Чоловік загинув двадцять дев'ятого липня при виконанні бойового завдання.
Жив, вчився в Енергодарі, який окупували двадцять четвертого лютого. До того за два роки він виїхав до Польщі працювати там, але зрозумів, що без нього його дім не звільнять.
Автомобілі та дрон купили за гроші з благодійного аукціону і передали військовим волонтери та представники місцевої влади.
Є підрозділи, які виконують бойові завдання на лінії фронту. Ми створюємо багато підрозділів ударних, от, в яких треба забезпечити як ударними комплексами безпілотними, так і автомобілями.
На Житомирщині з третього серпня змінились умови складання теоретичних і практичних іспитів для отримання водійського посвідчення.
Для того, щоб зменшити можливість будь-яких сумнівів, сліпих зон і тому подібне, додатково встановлені камери, які унеможливлюють будь-який вплив з боку, зі сторони і тому подібне. Фіксується аудіо, відеофіксація.
У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із загиблим сорокарічним Володимиром Демченком. У перші тижні повномасштабного вторгнення він став на захист країни і загинув у бою двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Про це Суспільному розповіла фахівчиня Житомирського міського центру соціальних служб Вероніка Грабовенко.
Він сам народився на Херсонщині. Все життя прожив в Енергодарі Запорізької області. Там закінчив школу, технічний коледж. Згодом він працював на Запорізькій атомній станції. Захищав Україну в складі однієї з підрозділів Збройних сил України, захищав Київщину, Донеччину. Загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
До початку повномасштабного вторгнення Володимир Демченко працював за кордоном, але повернувся і пішов захищати Україну.
Він жив, вчився в Енергодарі, який окупували двадцять четвертого лютого. До того за два роки він виїхав до Польщі працювати там, але зрозумів, що без нього його дім не звільнять. Тому він повернувся і через тиждень після повномасштабного вторгнення пішов знову до військ, до українського війська і став на захист кожного з нас. Півтора року служби в десантних військах, і, на жаль, він загинув, але загинув з честю і достоинством, прикривши собою побратимів і захистивши кожного з нас.
У героя залишились батьки, які після окупації росіянами Енергодару тимчасово переїхали до Житомира.
Два пікапи та дрон «Мавік» третього серпня передали військовим підрозділам Збройних сил України.
Ці автівки заплановані безпосередньо в сто дев'яностий навчальний центр, який здійснює підготовку всіх безпілотчиків для Збройних сил. Також у нього є підрозділи, які виконують бойові завдання на лінії фронту. Ми створюємо багато підрозділів ударних, от, в яких треба забезпечити як ударними комплексами безпілотними, так і автомобілями.
Це D J I Mavic три T Thermal, це з тепловізійною камерою. Так, які дуже-дуже-дуже необхідні. Він дуже дорогий, але він дуже е, суттєво впливає на, на бойову операцію, тому що, ну, маючи термо, термокамеру, його можна використовувати е, вночі і виявляти ворога, ну, набагато ефективніше, ніж на звичайних мавіках.
Дрон вартістю понад двадцять шість тисяч гривень передадуть військовим на передову.
В даний момент мій, наприклад, батальйон знаходиться в самому жар-, жаркому напрямку. Ось це Куп'янсько-Лиманський напрямок. І там просто море кишить від дронів. Тому дрони на сьогоднішній момент дозволяють і врятувати життя наших солдат, тому що ми бачимо приближення противника, і знімати вночі територію ворога для того, щоб ми могли провести операції на території ворога.
Два пікапи та дрон «Мавік» купили за гроші, які зібрали у Житомирі на благодійному аукціоні десятого липня.
Мільйон двісті, який був зібраний завдяки спілці підприємців теле та кіноінду-, кіноіндустрії, який був проведений в місті Житомир за сприяння Житомирської міської ради.
Тетяна Іскоростенська, Володимир Жебровець, Суспільне новини, Житомир.
Комплект реанімаційного обладнання для немовлят передала пологовому відділенню першої міської лікарні швейцарська міжнародна організація Lift Ukraine Eve. Тетяна Горіна, завідувачка відділення інтенсивної терапії для новонароджених, говорить, реанімаційний стіл – це суттєва допомога новонародженим дітям.
Такий стіл, ну, важливий як місце, де він поміщається для лікування. І е, це величезна частина лікування, збереження його температури. От після харчування, мабуть, на другому місці у новонароджених, ну, не мабуть, а точно, це його температура, тому що від цього залежить його здоров'я також в тому числі, і вона має бути е, нормальна, ми маємо її забезпечити. Сам, самого новонародженої дитини погана терморегуляція, це ми за неї робимо. В даному випадку реанімаційний стіл. Дитина знаходиться у комфортних теплових умовах, зберігається е, тепловий ланцюжок, можна надавати і фототерапію, це особливість така лікування жовтяниці, метод лікування жовтяниці, і Респіраторну підтримку. Можна спокійно вимірювати всі життєві показники, пульсоксиметрію, тиск і так далі. Є вільний доступ до дитини. Так само до дитини має вільний доступ і мама. У нас в реанімаційних відділеннях батьки відвідують дітей.
Враховуючи апаратуру і все інше, можеш за день прийняти, коли, наприклад, чергування, буває таке, що вони теж хотіли прийняти в реанімацію.
Лікарка-акушерка-гінекологиня Людмила Лебідь приймає пологи тринадцять років. Вона каже, що реанімаційному обладнанню завдячує чоловіку, жінка якого народжувала у неї дитину.
Молода сім'я народжувала у мене другі пологи дівчинку свою, і потім пізніше тато зателефонував, що є допомога, тата звати Іван, що є така можливість отримати препарат системи для реанімації новонароджених. Звичайно, ми погодились, тому що це важливо для нас, для наших діток.
Світлана Данилюк, завідувачка пологового відділення, каже, що у зв'язку зі збільшенням народжуваності у порівнянні з минулим роком та випадків ускладнень при пологах, такий реанімаційний стіл потрібний.
Якщо брати за минулий рік, то в порівнянні з минулим у нас десь приблизно за сім місяців вже на сто п'ятдесят дітей більше. Переселенців до нас поступають, і жінки, які передчасно народжують, і жінки, яким треба необхідно надати допомогу, і їхнім діткам. І коли нам запропонували, ми, звичайно, двома руками за.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
На Житомирщині з третього серпня змінились умови складання теоретичних та практичних іспитів для отримання водійського посвідчення. Відтепер іспити для отримання посвідчення водія можна буде скласти лише у Житомирі та Коростені. Сервісні центри у інших містах екзамени не прийматимуть, але всі інші послуги надаватимуть, як і раніше. Змінились і умови складання іспитів. У екзаменаційному класі, де складають теоретичну частину іспиту, збільшилась кількість відеокамер. Тепер їх чотири, і вони охоплюють весь екзаменаційний клас. Ігор Крук – один із перших, хто успішно склав теоретичну частину іспиту.
Камери не відчувались. Я просто був впевнений, я не хвилювався, я знав те, що я був впевнений в своїх силах, і камери не лякали. Але вони потрібні, щоб було менше підказок, менше списування. І, але я ще впевнений в тому, що якщо людина хоче списати, вона спише. <laughs> Тобто це само собою. Але якщо людина впевнена, там байдуже, одна камера чи чотири.
За словами начальника Житомирського сервісного центру Юрія Опанащука, встановлення додаткових камер та мікрофона для аудіозапису у класах дозволить мінімізувати можливі підказки екзаменатора або ж списування людини, яка складає іспит.
Для того, щоб зменшити можливість будь-яких сумнівів, сліпих зон і тому подібне, додатково встановлені камери, які унеможливлюють будь-який вплив з боку, зі сторони і тому подібне. Фіксується аудіо, відеофіксація, тобто будь-які рухи, будь-які дії екзаменатора, який намагається підказати, наприклад, вони унеможливлюються.
У автомобілях, на яких здаватимуть практичні іспити з водіння, відтепер камери записуватимуть фактично кожен рух екзаменатора та водія, каже адміністратор сервісного центру Сергій Гаврилов.
Камера встановлена таким чином, що знімає рух, е, рухи людини, що складає іспит, і безпосередньо адміністратора, що приймає іспит. Тобто виключається можливість там десь е, якихось небажаних дій, да, натиснути на педаль чи щось інше. Тобто вона знімає і те, що робить людина, і те, що робить адміністратор. Навіть десь рухи руки в сторону, ну, як ви кажете, допомоги. Да? Тобто це все буде видно на камері і безпосередньо на відеозаписі.
Записатись на складання практичного іспиту можна онлайн. Окрім того, відтепер складати практичний іспит можна необмежену кількість разів. Нові умови складання іспитів вже кілька місяців працюють у чотирьох областях України.
Ми оптимізували, збільшили кількість осіб, які приймають практичний теоретичний іспит в Житомирі, в Коростені, тобто і на даний час складаються іспити виключно в двох сервісних центрах. Особа може закінчити навчальний заклад в будь-якому місті нашої України, приїхати складати теоретичний іспит, наприклад, в місті Житомир, а практичний іспит вона може скласти в Одесі.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться на, не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне Таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Бажаю Збройним силам скорішої перемоги, щоб вони приїхали живими та неушкодженими. Я співаю на валу, збираю гроші для З С У, щоб допомогти армії і наблизити нашу перемогу. Для мене перемога – це жити без страху повітряних тривог, поїхати на море та заспівати для військових у Криму.
Бажаю Збройним силам України перемог, великих та маленьких, бо вони також потрібні. А ще сили і беззаперечної віри в нашу любов, бо вона безмежна. І з кожним солдатом, з кожним офіцером, який зараз бореться за нашу незалежність, ми стоїмо поряд. І наші серця б'ються з вами в один такт. Наша перемога – це міцні обійми сина і розуміння того, що цій війні він більше не належить. Це яскраві очі доньки, за безпеку якої більше не треба переживати. Це вся родина за столом, а також величезна радість для нас всіх.